Традиція освячувати воду на свято Хрещення Господнього була започаткована у четвертому столітті в Єрусалимській церкві. Християни виходили на Іордан, де і звершували чин освячення. З часом ця традиція поширилася і в інших помісних церквах. На спомин іорданського хрещення люди також стали освячувати воду у місцевих річках, озерах. Предстоятель Української православної церкви, блаженніший владика Володимир на свято Хрещення Господнього звершив чин великого освячення води на Дніпрі у районі Оболонської набережної столиці.
Уже третій рік поспіль предстоятель церкви звершує освячення Дніпрових вод біля Свято-Покровського храму на Оболонській набережній столиці. Цього року на свято зібралися не лише численні віряни, що живуть у прилеглому мікрорайоні, а й багато гостей. За богослужінням також молилися представники влади, зокрема прем'єр-міністр України Микола Азаров, віце-прем'єри Андрій Клюєв і Сергій Тігіпко, голова Київської міськдержадміністрації Олександр Попов та інші високопосадовці. Чин великого освячення води блаженніший владика Володимир звершував разом з архієпископами Антонієм та Олександром. Після цього урочистого моменту архіпастир окропив усіх святою водою та звернувся до людей, вітаючи усіх з великим християнським святом. Його блаженство відзначив, що у день Богоявлення вода повсюдно є святою, бо освячена самим Господом. А традицію занурюватися на водохреще у крижану воду предстоятель вважає доброю і корисною.
Ніхто не захворіє, і вода може бути любої температури. Якщо людина з вірою занурюється в воду, то буде здорова.
Після освячення водоймища, вирізаного у формі хреста, туди пірнали всі охочі. З-поміж них були й такі, хто чинить так щороку, для самоочищення. Кажуть, що сповнюються у день хрещення Господнього Божою благодаттю.
Купайтесь і будьте щасливі і здорові. Всього найкращого.
Всім раджу. Але враження просто супер.
Очень хорошо. Я вас поздравляю, родной глаз, с большим праздником. Всем желаю здоровья, счастья.
Хрещенські купання киян у районі Оболоні давно вже стали традиційними.